Як в домашніх умовах вилікувати дитину від кашлю?
Прекрасне питання. І це турбує дуже багатьох. Чи можна це зробити якось без лікаря, так?
Так.
Бо вони ж це зараз як почнуть призначати, так?
Ну, що там того кашлю? Ну, трохи кашля, щось там, якогось сиропу дати і все.
Ну, пішов в аптеку, спитав, що від кашля, ось вам дали від кашля, попили, кашель пройшов, так?
І, ну, так.
Е, інколи це може бути варіантом, бо багато видів кашлю є так звані самоминаючі захворювання. Тобто робите ви щось з кашлем чи не робите ви нічого з кашлем, це може минати самостійно, бо вірусні інфекції минають, сім-десять днів до двох тижнів може залишкові явища, це минає.
Угу. Угу.
Але спроби це прискорити можуть дуже багато наробити біди, тому що популярні сиропи, відхаркувальні засоби від кашлю, вони протипоказані до віку чотири роки, в деяких країнах навіть уже підвищують цей вік до шести років, тому що сиропи провокують збільшення утворення мокротиння в дихальних шляхах. Це мокротиння треба кудись дівати. Маленька дитина, їй важко це відкашляти добре, і можна зробити бронхіт і пневмонію там, де їх не було до того, активно лікуючи кашель.
З сиропами від кашлю.
Можна. Е, і дуже багато причин кашлю – це слиз в глотці. От коли у нас є вірусна інфекція, наша слизова, вона починає активно захищатися, ці ріки слизу, вони частково льються сюди, а частково потрапляють туди. І це викликає кашель, особливо коли...
Туди це в легені.
Ні, не в легені, не в легені, ні-ні-ні, зараз ми про це скажемо.
Стравохід.
Навіть не в стравохід, ні, просто в глотку.
Стравохід? Ага.
І дитина має рефлекторне відкашлювання, і особливо коли дитина лягає, змінює положення тіла або пострибає, часто це буває. Ну і поки тут виробляється багато слизу, кашель буде вологий через те, що просто механічне подразнення, ну і через те, що запалення в верхніх дихальних шляхах. Тобто більшість причин кашлю при вірусних інфекціях є зверху. Це не лікування легень або бронхів. І е, якщо дати в цей момент сироп від кашлю, стимулюється вироблення мокротиння в нижчих відділах, і два потоки слизу починають зустрічатися. І можна зробити те, що називається синобронхіальний синдром. Тобто слиз намагається текти вниз, а звідти воно намагається текти нагору. І, і у маленької дитини це може створити серйозну проблему. Синобронхіальний синдром. Сідайте, записуйте. Ось. І якщо е, лікувати сиропом від кашлю нежить, бо він провокує кашель, або синусит провокує кашель, та? Або взагалі хвороби, які не є, ну так, ураженням дихальних шляхів. Наприклад, е, якщо дитина не була вакцинована від кашлюку, захворіла на кашлюк, у неї буде нападоподібний кашель. Але не тому, що у неї проблема з бронхами, а тому, що цей токсин цього мікроба впливає і на нервову систему в тому числі, ну і на дихальні шляхи також, але це не лікується мікстурами, це не проблема з тому, що треба полікувати відходження мокротиння. У дітей Може бути такий стан, який називається вірус-індукований візинг. Раніше застаріла назва – це обструктивний бронхіт. Сучасна назва – це візинг, тобто свистяче дихання, сухий нападоподібний кашель, напади кашлю вночі. І це у деяких малят може починатися навіть з віку шість місяців. Ну, а взагалі це притаманно маленьким дітям дошкільного віку. І такий вид кашлю лікується не сиропами від кашлю, а треба бронхорозширюючі засоби. Якщо це дійсно візинг, лікар має призначити правильне лікування. І як лікувати кашель в домашніх умовах? Треба спочатку з'ясувати його причину. Ну, на щастя, більшість причин легкі. Це може бути неускладнення, якась вірусна інфекція.
Тобто, а ми ж, але ж ми не можемо в домашніх умовах з'ясувати причину.
Самостійно, без лікаря, особливо якщо це перші рази, коли маленька дитина ваша захворіла, краще так не намагатися робити.
Самостійно без лікаря. Тому а, в домашніх умовах ніяк.
Нас ніколи не замінять роботи, ми вам потрібні. Тому що лікар має вушками послухати, очками подивитися, з батьками побалакати, можливо, поміряти сатурацію пульсоксиметром, тобто обстеження має бути.
Тобто,
І після обстеження ми вже вирішуємо, дитині треба щось іще, чи є підозри, що треба зробити рентген, наприклад, чи є підозри, що треба здати, можливо, аналіз крові, чи, можливо, небезпечних ознак нема, і тоді ми йдемо додому просто чекати, не робити зайвого, намагатися якомога більше дитину поїти, не закутувати, не закривати двері, вікна, щоб не було сухе, жарке повітря, душне. Продовжуємо жити звичайним життям, гуляємо на вулиці, якщо дитина нормально почувається, промиваємо носика. Наприклад, у дитини закладений ніс, дитина дихає ротом, дихальні шляхи пересихають, дитина кашляє. Треба дати сироп від кашлю чи треба включити зволожувач повітря? Ось і відповідь.
тобто лікувати можна в домашніх умовах, але це небезпечно.
Якщо ви знаєте причину і лікар вам сказав як, то лікувати можна.
Ні, ні, ні. Ну, тобто, ні, я маю на увазі, в домашніх умовах самому лікувати можна, але це небезпечно. Тобто потрібно піти до лікаря, виявити причину і лікувати так, як скаже лікар.
Угу.
Бо мож, а, а, а може статися, що і лікувати не потрібно.
Або якщо лікар вам каже чекати, то повірити йому і не йти в аптеку.
Але ж дитина там кашляє, захльобується, їй боляче. Ну, як це так терпіти?
Е, якщо дитині від кашлю боляче, то це вже все серйозно. Якщо кашель викликає біль. Так? Е, якщо дитина кашляє і нервує, і не може спати, то промивання носика, напування водичкою, можливо, е, жарознижуючи, якщо це потрібно. Але, ну, будь ласка, змиріться з тим, що ми не кожен кашель можемо припинити. Так, дитина страждає, дитині неприємно, ви страждаєте разом з нею, але ми не кожен кашель можемо припинити. І ще одна спроба це зробити – це застосування інгаляцій.
Небулайзери, ті, які є зараз майже в кожній хаті, вони застосовуються по приводу і без, але припинити кашель інгаляціями часто призводить до того, що в ті інгалятори наливається все, що тільки можна туди налити. Нема ніде в світі такої процедури, як лікування інгаляціями фізрозчином, водою. Це не має сенсу. Ми робимо або це ліками, або просто фізрозчином ми не дихаємо. Противірусні ліки в інгалятор наливати не треба. Я не буду називати торгові марки, але це так не працює. Не треба намагатися дезінфікувати дихальні шляхи вдиханням антисептичних засобів. Е, щоб нас не покарали за антирекламу, але ви знаєте, про що йдеться. Глядачі, напишіть плюсик в коментарях, якщо ви знаєте, про який засіб на букву «Д» ми зараз <laughs> говоримо.
А, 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 а на кастрюлю з картоплею?
І, е, ну, звичайно, лікування має бути е, болючим, принизливим і неприємним, <laughs> тоді воно подіє краще. Так вважали в Радянському Союзі. Да? Тому хворий повинен страждати. Він має там задихатися, отримувати опіки горла, е, щоб він навіть і не думав наступний раз кашлять, та? Бо мама побачить і наварить картоплі знову. Та? Ну ні, насправді теплові процедури і прогрівання – це вже в минулому, це не повинно застосовуватися. Дуже важлива проблема – це надмірне застосування гормонів. Бо небулайзер з розчином, який містить діюча речовина будесонід, це дуже зараз поширене помилкове призначення на всі кашлі, на які тільки можна. Це сфера застосування, це профілактика нападів бронхіальної астми або профілактика вірус-індукованих візингів, але тільки в міжприступний період, коли, коли нам треба, щоб цього не було. Але коли це вже виникло, гормон це не знімає. І також інгаляція з гормоном може бути показана, якщо у дитини стенозуючий ларинготрахеїт. Це часто буває у маленьких дітей, бо у них набряк в області голосових зв'язок виникає легко, пропадає голос, такий грубий гавкаючий кашель, напад вночі, скоріше за все, виникає. І ось тоді однократна інгаляція ця може покращувати ситуацію. Ось це, по суті, показання. А просто інгаляція від кашлю, від якогось, ну, загалом від всякого, це неправильна ідея, тому що ми лікуємо якийсь конкретний діагноз.
Якщо е, якусь гіпотетичну дитину, так, лікувати кожного разу сиропом від кашлю, то що може статися?
Із таких е, не дуже страшних наслідків дитина просто може кашляти дуже довго.
Із неприємних речей,
Поки ви даєте сироп, даєте один, другий, третій, поки кашель триває.
а й страшних, а й страшних.
Перестали давати, пройшов кашель. Із страшних, е, ну, можна зробити е, погіршення стану дитини і е, викликати надмірне накопичення мокротиння. Ну, ніхто від цього не помре, звичайно, але лікуватися доведеться, можливо, навіть довше.